Украина може навіть не чекати американської допомоги в найближчий місяць-два. Про це в інтерв'ю ТСН наголосив колишній посол Сполучених Штатів в Україні Джон Гербст. За його словами, упродовж грудня Сенат навряд чи встигне ухвалити рішення про надання Україні летальної та нелетальної зброї.
Are there any senators in the chamber wishing to change their vote?
Отже, це питання на голосування можуть винести лише в січні, коли до роботи стане новий склад Сенату.
If not, the yeas are 98, the nays are 2.
Ось як Гербст прояснив тонкощі американського законотворчого процесу в обох палатах Конгресу.
The amendment is agreed to. The clerk will read the
Think that the chances of
Шансів, що Украина отримає
bills for a third time.
obtaining American weapons, lethal weapons or non-lethal, in this 2014 are almost non-existent.
американську зброю, вбивчу чи не вбивчу, до кінця 2014 року фактично не існує. За найкращого сценарію Конгрес проведе голосування вже цього місяця, і от якщо це диво станеться, то ви отримаєте те, що затвердив парламент, за 2-3 місяці.
In the best of circumstances, Congress will pass legislation this month, and if that were to happen, perhaps something would arrive in 2 or 3 months.
Але шанси, що Конгрес за це проголосує впродовж грудня, надзвичайно малі.
But the chances of Congress passing legislation this month are not very high.
Таким чином, наймовірніше, слід чекати, коли Конгрес збереться уже 2015 року.
So chances are we'll have to wait till the next Congress meets in 2015.